Вітаю! Це відео для тих, хто цікавиться придбанням електромобілів, а саме Nissan Leaf. Завтра на норвежському аукціоні будуть проходити торги по двом ліфам другого покоління. Це батареї в нас йдуть на 24 кВт. Автівки йдуть в топовій комплектації, салон на шкірі, хороша оптика, камери 360, два комплекти коліс, літня гума йде на 17 литих дисках. Ці автомобілі мають обоє по 11 поділок. Червоний автомобіль в нас має пробіг 117 тисяч, мокрий асфальт має пробіг 140 тисяч кілометрів. Ця пропозиція дуже гаряча, тому що якщо когось такі автомобілі цікавлять, будь ласка, пишіть мені на телеграм. Я зможу більш докладніше вам розказати по тому, як все буде проходити, і ми зможемо для вас ці авто забронювати і привезти вже в Україну. По вартості вони орієнтовно будуть коштувати приблизно в межах 7-7 400. Дані автомобілі мають 100% рідні пробіги. Так само по батареях нічого там не хімічилось. 11 поділок – це може бути від 80 до 85% життя батареї акумулятора. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть мені на телеграм, і завтра о 12 годині будуть торги по цим автомобілям. Успіху!